У рамках робочої поїздки на Рівненщину завітала міністр Кабінету міністрів України Ганна Онищенко. Її візит розпочався з офіційної зустрічі із виконуючим обов'язки голови обласної державної адміністрації Юрієм Приварським. Питання реформування місцевого самоврядування, передача повноважень на місця – такою була тематика зустрічі Ганни Онищенко з керівництвом облдержадміністрації, головами районних адміністрацій та представниками місцевого самоврядування. Крім того, міністр провела прес-конференцію для журналістів, основною темою якої стали децентралізація і об'єднання громад. За її словами, не всі розуміють, які переваги очікують країну після втілення реформи.
Дуже багато людей чомусь намагається розуміти, що це передача додаткових коштів і додаткових прав. Насправді будь-які передача додаткових прав передбачає передачу додаткових обов'язків.
Відтак, зміни до бюджетного та податкового кодексу прийняли ще на початку року. І після затвердження місцевих бюджетів держава виділила додаткові кошти. Так, по Україні з січня по квітень місяць було добавлено понад 40% ресурсів органам місцевого самоврядування. А це вже перший крок в децентралізації. Наступний пункт, за словами міністра, передача додаткових повноважень на місця.
Частина цього процесу вимагає внесення змін до Конституції, частина не вимагає. Якщо брати першу частину, то можна говорити, що зараз, як ви знаєте, працює Конституційна комісія на чолі з Гройсманом, і вони напрацьовують ті зміни до Конституції з тим, щоб передбачити передачу додаткових повноважень до органів місцевого самоврядування.
Крім того, уже розроблена методика добровільного об'єднання громад, яка передбачає покрокову програму. Відповідно, перше, що повинна зробити кожна область – затвердити перспективний план, а вже тоді переходити безпосередньо до групування територій. Розглянути такий план і зменшити кількість територіальних громад з 365 до 45 депутати планують на засіданні обласної ради. Нагадаємо, що сесія відбудеться 12 червня. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.